Розкажіть, будь ласка, свою історію про себе та про свою дитину.
Ми з невеликого містечка Ставрійська, з Херсонської області. Дитину звуть Карина, їй 9 років. Захоплюється вона малюванням, полюбляє танці. Виїжджали доволі таки складно, нас не пропускали. Проживали в селі у чужих людей на протязі 10 діб. Вони навіть не хотіли випускати, казали, що треба дозвіл батька, письмовий дозвіл або давайте відео з умовами зв'язку. Це було неможливо. Але через години-півтори моїх сліз, благань, вони все ж таки нас випустили. Коли ми виїжджали вже по сірій зоні, так, було страшно, були вибухи, і ще й погода була дуже погана, ми автобус самі виталкували.
Чому ви прийняли таке рішення звернутися за допомогою?
Як не крути, але 9 місяців окупації дають про себе знати, це не проходить нас повз. Дитина стала погано спати, нервова стала. Навіть реакція на будь-який шорох або стук, вона вже реагувала, вона навіть якщо там хтось голосно крикне, може відреагувати якось. Тобто якісь такі були як знаки, що треба кудись звертатись.
Як вважаєте, чому взагалі варто батькам відстежувати емоційний стан дитини?
Мені здається, тому що якщо не звертати на це уваги, в дитини буде лише погіршуватися стан. І буде навіть потім важче їй допомогти, важче буде вивести її з цього стану і повернути до більш нормального життя.
І що змінилося після того, як ви звернулися за допомогою? І взагалі, які ви бачите зміни?
Вона стала більш посміхатися, вона з радістю їде до вас, навіть спокійніше спати почала, менше реагує на різкі звуки. Мені легше, тому що я більш спокійна за дитину, більш спокійна за емоційний стан. Навіть у майбутньому, може, їй буде легше переносити будь-які неочікувані події в житті, їй буде, може, набагато легше це перенести.